Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Та, на словах він Мономах, ну а в житті, знаєте, минутка.
Підліток зі Львова вже другий тиждень не може собі простити, що випадково подронькав на російське порно.
Якщо столиця Франції – це Париж, то все, що за Парижем, це Запоріжжя. My God!
Чи ж ти мені за залупу настриг? Та гімно. Мені нравится. Непогано. Да, хорошо, хорошо.
На, понюхай, як пахне справжня машина. А?
Чуєш, кум, а що там в медичній картці тільки венеролог і окуліст? <laughs> Ти що, не бачиш, кого ти їбеш?
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали пані Зося та Шольц. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Та ще хочеться не сфоткати, я хочу це на відео зняти. Дебіл, з- знаєте, як е, пацан автомата в кармані носить? <laughs> Отакого. Каже, ну, типа, маленька хуйня, каже, собі. Каже, береш з собою автомат, каже, да, кину собі в карман та й пі- та й піду.
Орієнтовно наступ на Київ військами Росії та Білорусі почнеться тридцятого та тридцять першого лютого. Київ, будь готовий.
В Хмельницькому був, я питаю, який у вас сигнал повітряної тривоги. Вони кажуть, ну, у нас звичайний сигнал, але коли відбій повітряної тривоги, то звучить гімн. Я такий, вау, це здорово. Вони кажуть, так, це здорово, але не дуже прикольно. Я такий, чому? Вони кажуть, ну, бо вночі, коли звучить сигнал відбою повітряної тривоги, замість того, щоб лягти, ми встаємо. Е, от.
No.
Скажіть хтось, е, будь ласка, оркам, щоб не стріляли сьогодні на Донбасі. Бо я не виспався. А спать хочу, а не стріляти.
Всі пенсіонери однакові. Після того, як С Ш А виділили Україні пакет допомоги, Джо Байден особисто попросив не викидати пакет, бо він йому ще знадобиться.
Ё-моё, блядь.
Об'ясни мені, що це, що це за конструкція? Як ти взагалі додумався до того, щоб отако вилізти сюди? Що ти либишся? Тобі смішно? А якби ти впав? Ну скажи мені, а якби ти впав? Ну я в шоці просто з тебе.
Зеленський, він змінює світ, і він реально його змінює. Він перемагає Путіна. Ще до цього він перемагав тільки Порошенка і Наталю Могилевську, правильно? Ну, у нього капець.
Переходжу на українську, і мені трохи важкувато це дається, тому що я сам з Харкова, а у нас в Харкові в школі українську мову викладають російською. Ну, так вже сталося. Знаєте, це коли ти виходиш до дошки і такий: "Карандаш – це олівець". І вчителька така: "Садись на бутылку, п'ять. Молодець".
Як мене задовбала бляха-муха ця кухня. Кухня та кухня, готов та готов. Навари мені їсти, навари мені їсти, навари мені їсти. А коли ж я буду, коли я буду отдихать, коли? Кухня та кухня, вони прийдуть, понароблюють мені, понасарують мені тут, а ти прибирай, що хочеш, та й роби. Кухня, кухня, пошли ви всі нахер, я зараз сяду та буду у тіктоці сидіть.
Важливе оголошення. Якщо ви в сніг бачите на горизонті десь Б М В, тікайте нахуй. Тікайте нахуй, бо те дурне по-любому захоче дати боком, блядь. Я, я по собі <laughs> знаю, я знаю, що я говорю. Йоба.
Що ти хочеш? Що? А де руки будеш мити?
Якщо ви хочете, щоб вашому кінту спалили машину, намалюйте йому ззаду таку букву. Ти, блядь, пі...
О!
А акулка запливла.
Де ж та акулка була?
З, з кумою плавала.
А кума де?
Кому планктон її додому забрав, а я сама до тебе приплила. Акулка, акулка.
У нас єдиний ворог, що кінчається на йло. Алло, алло, не сремся, а пиздчим уйло.
і здолаєм то
Саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я.
Прийшла у м'ясний відділ до знайомого продавця. Кажу, мені треба кілограм мізків, зваж мені. Він каже, бачив тебе у тіктосі, тобі треба два, блядь.
Я їбу, блядь, хлопці! Ребришка. Піца. Скажи, жінко, ти понімаєш, що сьогодні оцей язик уже буде робити тобі? Лизатиме всю ніч, ні...
Алло, да, братан.
Чуєш, ти в магазі візьми сіг.
Хорошо, який тобі надо взяти?
Та мені оті ел те Компакт, Club Style, Ford Mustang, Restyle, Petrol, Detroit, Аристоклат, Код нуль, Фістінг, Хостін, Сервелат і з капсулою.
Ти довбойоб чи шо, їбать?
Так, давай, якщо буде дівчинка, то назвемо її Христя.
Ага, а якщо буде хлопчик, то назвемо Матвій.
Будь ласка, ваше замовлення. Дякую, Матвій.
Дякую, Матвій.
Що, Ванька, як ти докотився до такої житті?
Я ще, блядь... Як, як, блядь? А де та як цей взриватель се крути по цій міні, нахуй, так само і я, блядь, по колу, сука.
Ні, ну то буває.
Я ще потім... Я ще потім приїду в воєнкомат до одного чоловіка і спитаю, нахуя він мене ув'язав цю всю хуйню з цими мужиками, блядь.
Добрий вечір тобі.
Chickens.
От, блядь.
А ви колись приймали душ за дві минути до виключення світла? Ой-ой-ой! <laughs> Все змив, кроме карася.
Братан, привітай мене, у мене син народився.
О, клас, вітаю! А жінка як?
А жінка як дізнається, то нам двом пизда.
Папа, знаєте Хмельницький базар?
Де?
От тут.
Ви що, прикалуєтесь? Який напад росіян? Вони ж не щоб нападати. Ви що, прикалуєтесь? Так, росіяни, я гадаю, що в другий раз вони точно не підуть. Та й наші заїбашать їх, ви що, гоните?
Чуєш, а ти нападу росіян не боїшся?
А це хто? А, це ті, що тут раніше в Москві жили. Бля, ви що гоните?
Головне в нашій сім'ї – це повага, і коли папа дивиться на дитину, дитина пісяє на пільонки, а коли папа йде, наприклад, в душ, дитина кладе такі купи по всій кухні, що я ахуєвший зовсім. І він думає, що якщо я вийду, то я не пойму, хто це зробив. Дружочек, ми тільки вдвоєм живемо, ё-моё, міняй тактику, блядь.
Зайшов тільки що в магазин, кажу, дайте нормальним пацанам стаканчик кави. <laughs> А вона каже, нормальним пацанам в вісім часов ранку собаки вже морди лижуть.
Щоб не отримати повістку, Андрій Данилко ходить в супермаркет у костюмі Вєрки Сердючки.
Тікай, я вже бачу з тебе ніхуя не вийде.
Мені терміново потрібен чарівний джин із лампи. Є звичайний в пляшці. Давати? Давай.
Шукаю Миколу, якому я вчора перелайкала всі відосики в Тіктоку. За що чоловік мені сказав, забирайся нахер з хати. Коля, де ти живеш?
Друзі, через дві години кодингу я просто знайшов цю помилку. Друзі, це капець який. Е, коротше, помилка тупо в виборі професії була.
Постріл!
Шановні журі, ваші оцінки. Хорош.
Є друг Кедр із Воробушка, ось, і він, е, так, знаєте, супер, супер волонтер. Він збирає гуманітарку, возить із Дніпра в Харків. І, і в нього оберт на карті був більше мільйона. Йому телефонують з банку і кажуть: вибачте, будь ласка, В'ячеслав, але у вас оберт на карті більше мільйона. Ми вимушені заморозити вашу картку. У вас немає підтвердження, звідки у вас кошти? Він такий: ну я волонтер. Вони такі: це чудово, але чи є у вас саме офіційне підтвердження? Він такий: ну, можу скинути профіль Інстаграма. І вони такі: добре. Він скидає, але, правда, телефонують через п'ять хвилин і кажуть: В'ячеслав, перевірили, все супер, розморозили картку, продовжуйте. Скинули сотку.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Mamacita, me gusta, me gusta.